Згадую нашу розмову з одною співбесідницею, дуже чудовою дівчинкою. Вона така дуже творча дівчинка, цікава дівчина. І якось ми розмовляли і спитали, каже: Віола, а що тебе надихає? Бо я обожнюю природу, ліс, гори, гірські річки. Я зразу сказала, що мене надихає саме гори, ліси, природа, все оце квіти. Я тоді як мавка <laughs> в цій природі, вона дійсно мене надихає. А море? Море дуже чудове, воно прекрасне. Але я зрозуміла, і вона дуже чітко сказала, а море обнуляє, вона обнуляє людину. Да, можна посидіти біля моря, надихнутися, дивитися в ці краєвиди, цю красу. Яке тільки гарно, да? Бо вода, а особливо коли штиль, бо коли воно буяє, ой, <laughs> моторошно, вона змиває все. Вона дійсно очищає, а природа надихає. А поділіться в коментарях, що вам більше подобається – море чи природа?